Днів сиділи без води, без їжі?
Без води, без їжі, без газу сиділи 8 днів.
Моя зайчик.
І зараз до сих пор нема нічого.
Вода, їжа та сухий одяг. Таким був перший вантаж криворізьких волонтерів з громадського об'єднання «Українське братство» до затопленої через підрив греблі Каховської ГЕС Херсонщини. Відразу після повернення до Кривого Рогу ці небайдужі люди організували збір для постраждалих земляків, які змушені були ночувати на кришах підтоплених осель. Наразі зібрали засоби гігієни, медпрепарати, газові плитки та смаколики. Переважну частину гуманітарного вантажу надавали мешканці мікрорайону «Дружба», що у Довгинцівському районі.
Білизна, не забули про тварин, їжа швидкого приготування, потім вода. Ми закупили газові балони, на яких люди зможуть готувати їжу. Ми їх заправили, і вже сьогодні це поїде до людей, які цього потребують.
Волонтерка Анастасія чекає на п'яту дитину. Родина визначилась, що малюка назвуть Сергієм. Організацією збору та відправкою гуманітарних вантажів Анастасія займається з 2014-го. Після початку повномасштабної війни Росії проти України чоловік Анастасії став на захист батьківщини. Наразі він виконує бойові завдання на Донеччині. Тож волонтерки готують допомогу не тільки на Херсонщину, а й на східний напрямок захисникам.
У нас війна. У війни вона не питає, чи є в нас час, да, чи можемо, а ми сьогодні можемо повоювати, чи може ні. Ні. У нас війна, у мене війна з першого дня, от як розпочалося повномасштабне вторгнення, отак розпочалась війна. А ми оце той гурточок, який, знаєте, людей, коли от люди кажуть, да, там, я люблю свою країну, да, і на цьому все закінчується. А в нас от прийшло усвідомлення того, що от сьогодні оцю любов потрібно доказати, показати, що ми дійсно її любимо. І от ми її доказуємо, хто як може. Я от вагітна їздю, знову ж таки возю.
Зараз на підтоплених територіях працюють колеги-волонтерки Ірини, займаються логістикою та налагоджують комунікацію з представниками влади та жителями. Аби убезпечити людей від жертв під час обстрілів, їх на момент приїзду вантажу будуть збирати нечисельними групами. Під час останньої поїздки група наших волонтерів неодноразово потрапляла під обстріли, але це, кажуть, не впливає на їх вибір надавати допомогу.
На жаль, ті села, які перед Херсоном обстрілюються, але менше, а там, де зараз ми за Херсоном, Станіслав і Лівий берег, там обстрілюються дуже сильно, і тому там дуже небезпечно роздавати ту ж саму їжу, воду і ліки. Зараз станом на сьогодні, саме станом на сьогодні, на жаль, там є дуже велика кількість, ну, на жаль, це велика кількість трупів, і це реально затрудняє роботу нам і останнім там ДСНС, поліції, всім останнім. Тобто вони повинні це прибрати, щоб дістатися до людей. Дуже багато розвалів, які треба прибирати. Це місяць активної роботи, але людей там не вистачає.
Після роздачі гумдопомоги на правобережжі Херсонщини волонтери планують вчергове відправитись з гуманітарною місією на Снігурівщину, що у Миколаївській області. Зараз у тій місцевості перебувають здебільшого молодь та люди похилого віку. Багато хто з них не планує залишати свої оселі. Тож наступного разу волонтери організовуватимуть збір та відправлятимуть людям матеріали для ремонту пошкоджених осель. Якщо ви маєте змогу і бажання допомогти, телефонуйте за номером, який зараз бачите на своїх екранах. Кузьма Шишкін, Віктор Мугуров, Борис Торохтій, Перший міський.